Вас вітаю ту канал Трейд. Сьогодні глянемо твердосплавне машини мітчик М8 з кроком 0,75 від турецького виробника торгової марки Агір. Як зрозуміло, з назви цей інструмент використовується для нарізання різьби на верстатах ще Поставляється наш мічик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування HRC-60 разом з покриттям Алті вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали ПМКС за класифікацією ISO 513, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержовіча сталь, чавун, а також жариміцну сталь. Покриття алюміній Аногі використовується для ріжучого інструмента термостійке та зносостійки, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мічиком нарізають праву різьбу М8 з кроком 0,75 із стандартного ряду і СОДІМ 13 або ДС-2 чи гост 16093 у підготовлених на скрізних ще глухих отворах діаметром 6,75 мм. Довжина робочої частини мітчика 20 мм, а загальна 75 мм. діаметр хвостока 6 мм. для відведення стружки на ньому прирізані шліфовані треканавки. Цей та інші твердосплавні мітчики агір. Ви можете придбати в нашому інтернет-магазині Ocean.biz.ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.